Добрий день, дорогі дівчатка. Сьогодні ми продовжимо справу з щепочками. Пам'ятаєте, які я зробила? Це було, ну, пару тижнів або десять днів назад. Я е, виломала раптово цілий кущик півонії е, Шимано Чижуракі та була вимушена її е, зроб-, щепити. Ось, е, звідси, я ж кажу, вийшло так, що дуже малесенька підщепа трав'яниста, тому що зимою ніде її взяти, тому так економно. Так, і така е, відносно маленька прищепа, гілочка, ну, яка була, яка вломилась, таку і зробили. Так? І ми з вами е, дивилися, як ми зробили і поклали на зростання. Ось я достала ці дев'ять штучок, що я зробила, так? Ось ми бачимо, що е, м, змінила колір. У нас е, е, підщепа, так? Чому вона змінила, ми знаємо, да? Через свій хімічний склад. Ось в книжці «Щоденник Півонія Люба» це дуже все добре описано, чому і що, і як. І чого я взяла цю саме екземплярчик, бо мені ще сподобалося. Бачите, ось оце я не обрізала, бо мені у горщик мало місця. Оцієї підщепки буде достатньо, щоб витягти оцю, прогодувати, так? Але ж дивіться, я поклала на холодильник зверху, я вам казала, в кімнатній температурі, дістала, і ось, очевидно, бачите, пішли тріщинки. Це зайва тепла волога, підкреслю, тепла волога, шкірочка зовнішня розійшлась, вийшов крохмаль. Як ми будемо садити цю підщепу? Ясно, що зараз зима і мови про те, що садити в ґрунт, немає. Я повторююсь, що це оказія, це випадок, і ми виходимо з вами з цього аврального становища. Взагалі, зимою щеплення не роблять, його роблять у кінці серпня. Це ми з вами кожного року в школі Півонієлюбів обговорюємо. Так, дівчатка? Ось, вітерець такий дме. <laughs> Але ж хочу вам показати, бо в кімнаті нічого не видно у сарайчику, де я це роблю. Я зараз буду саджати, візьму горщик, і у мене, незважаючи на те, що, бачите, скупенька і прищепа, і підщепа, але ж тут є три брунічки, і дивіться в теплі, як вони непогано себе почували, так? Ось, то я ось так горщик Ось так посаджу, щоб виглядала тільки оця верхня брунька. Ось так буде у мене землі. І з оцим хвостиком, тільки зверху, з першою брунічкою, отак от буде, а це буде отак от вся ґрунт, вся земля. І я її поставлю у холодне, тепле місце. О, темне, холодне, темне місце, вибачаюсь. Для чого? Та для того, щоб геть не морочити собі голови до тих пір, поки не стане плюсова температура постійна і високе сонце. А так вона у мене буде сидіти у прохолодному місці плюс три, плюс п'ять, не нуль, не нуль. Ось, плюс три, плюс п'ять у мене там в темряві. Для чого? Для чого, щоб оці бруньки в голову не прийшло розвиватися, розумієте? А для того, щоб от коренева оця пішла е, пускати потихеньку у лютому, всмоктуючи корінці, випускати. І будемо бачити, що тут багацько буде твірної тканини аж по ось раз, два міжвузля і три, на трьох міжвузлях. І є шанс, що тут прокинуться, що твірна тканина дасть ріст корінцям, і тут піде ріст власних коренів деревоподібної півонії. Це ми все побачимо потім, коли дістанемо у вересні аж цю щепку, і побачимо, обійшлося тільки цими корінчиками нерідними, мач, коріння мачухи, чи своїми дочірними. Ми все це побачимо. А зараз ми саджаємо в горщик, горщик, все ясно. Я заміряла, тому, тому трохи корінець ще обрізала, бо ну не отак виходить посадити. А я хочу, щоб все у мене зайшло у землю, для того, щоб у мене було раз стебло, два стебло, три стебло, як мінімум. Все, дівчаткам, на все добре. Я ще раз кажу, що ці щеплювати це ненормально о цій порі. Але мені шкода рослинку, я виходжу з ситуації, це роблю. До зустрічі!